Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. Розпочнемо із такого кардигану від ейч енд ем в сірому базовому кольорі, і він абсолютно новесенький. Розмір був вказаний ікс ель, і гляньте на його склад, тут у складі є сім відсотків альпаки, також віскоза, котон і поліамід. Ну і ось так він, власне, виглядає в примірці. Надзвичайно мені сподобався, він йде такий от оверсайз, з джинсами, штанами і навіть спідницею буде виглядати просто супер. Я його собі купила, його ціну скажу вам трішечки пізніше, я його обов'язково поважу і озвучу його вартість. Надзвичайно він приємний на дотик, він абсолютно не колючий, має ось такі от ворсинки і надзвичайно теплий за рахунок того, що тут у складі є альпака. Дуже радію цій знахідці, адже виглядає він справді дуже стильно. А далі я буду приміряти ось таку сорочку. Вона цікава тим, що має ось таку от леопардову вставку. Назви бренду тут немає, так само, як і немає складу тканини, але по відчуттях мені здається, що це сто відсотків віскоза, адже тканинка доволі така от приємна. І ось так сорочка виглядає в примірці. Тут розмір не був вказаний, але, як на мене, просто ідеально підійшла. Дуже цікава за рахунок ось цієї такої акцентної леопардової вставки. Тканинка є доволі така от прозора, але водночас ніби непогано тримає форму, принаймні не звисає як якась тряпочка. Сама сорочка в ідеальному стані, без дефектів. Якщо я не помиляюся, вона раніше продавалася на люксі. Як вам ця блуза, напишіть, будь ласка, в коментарях, подобається чи не подобається. І наступним буду приміряти ось такий светр. Це дуже дорогий французький бренд, дивилася на ціни в інтернеті, і такі от кашемірові светра можуть коштувати навіть п'ятсот євро. Тут вказаний розмір L, є ще ось така от пластикова штучка від бірки, тобто він абсолютно новесенький, без жодного дефекту, але, на жаль, бірки усі відрізані. Щоправда, на основній бірці з назвою бренду, з розміром вказано, що цей светр кашеміровий, і це дуже відчувається на дотик, адже светр надзвичайно м'якенький, надзвичайно приємний, ну такий прям супер. Надзвичайно мені сподобався. Я собі його, звісно, купила, можна його носити ось так, наприклад, з сорочками, як другий шар, або ж можна його носити просто як светр. Колір тут дуже класний, такий от синій, глибокий, як для кашемірового светру взагалі супер, адже такі от кольорові кашемірові речі трапляються, в принципі, не так часто. І, власне, тут я його приміряла вже без сорочки, і його, в принципі, ось так теж можна носити, адже сам кашемір не є грубий, він такий доволі тонесенький, і тому підійде не на прохолодну, а на таку теплу осінь. Я його собі також купила, а ціну вам скажу трішечки пізніше. Наступне буду приміряти ось такий корсет на бретельках в такому от блакитному кольорі від Zara. Розмір вказаний ікс ель, він позаду зав'язується, на такі от зав'язки можна стягувати собі по фігурі. І ось така от бірочка зі складом, тут у нас переважає віскоза, також є трішечки поліестру.
І ось такий він доволі відкритий, я б сказала, навіть надто відкритий, виглядає в примірці. Стан у нього загальний хороший, в нього, бачите, тут підшиті дещо шлейки, адже вони надто довгі, це все-таки ікс ель-ка. І тут одна кісточка трішечки вилізла через тканину і утворилась така от міні-дірочка. І цей дефект мене зупинив від покупки, адже загалом корсет дуже класний, колір у нього просто відмінний, до джинсів супер, і під якийсь жакет, піджак теж, мені здається, просто ідеальний варіант. Ну і ще знайшла ось таку от блузу, вона нарядна, попереду має дуже багато камінців, зараз вам це покажу. За складом вона на сто відсотків з віскози, це чотирнадцятий розмір, по відчуттях тканинка дуже нагадує шовк. І попереду ось тут вона декорована ось таким різним камінням. І, власне, ось так вона виглядає в примірці. Блуза в ідеальному стані, без дефектів, дуже цікаво зроблений рукавчик, він ніби такий от подвійний, дещо вона така от злегка приталена і дуже такий в неї святковий тут декор попереду, тому вона все-таки підійде більше не на щодень, а для якихось святкових подій. І перед тим, як перейти до взуття і сумок, давайте зважу речі, які я купила. Кашеміровий светр заважив всього-навсього на сімдесят три гривні, а сірий кардиган на сто сорок сім гривень. Обидві речі я собі купила. І давайте я вам ще покажу взуття, воно вагове, ціна за кілограм тут триста сорок дев'ять гривень. Були ось такі кросівки від Філа на такій от масивній підошві, в принципі, в непоганому стані. Ще були ось такі непогані сліпони, вони текстильні, з таким от ланцюжком в тридцять шостому розмірі. А це, я так розумію, якісь чоловічі туфлі, вони шкіряні. А це вже жіночі ботильйони на такому стійкому, на високому каблучку з такими пряжками, але вони не шкіряні, хоча в ідеально новому стані взагалі нові. І ось такі класні Челсі, це у нас натуральна замша, теж хороший стан. Розмір був вказаний сороковий. І ще тут поруч ось такі класичні напівчобітки на каблучках, це у нас не натуральна замша, а замінник. І ось такі лофери лаковані в бежевому кольорі з такими от кісточками, але стан у них, якщо чесно, так собі. Це тридцять сьомий розмір, така от класика, але це не натуральна шкіра. Дивимося з вами далі. Ще ось такі от черевички в бежевому кольорі на такій акцентній платформі, підошві чорній, з каблуком, з чорними шнурівками. Це також не натуральна шкіра. Взуття цього разу дуже багато, зокрема і теплого, зимового, осіннього взуття, є чобітки, є і багато спортивного. Ось такі мені ще сподобалися, комбіновані, чорні з таким от леопардовим принтом, з зірками, дуже акцентні. Нагадую, що це другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. І дивимося з вами далі. Тут ще ось такі кольорові кеди і гляньте, які класні лофери, чорні, класичні. Це у нас фірма Clarks, дуже хороший, якісний бренд.
Щоправда, підошва тут все-таки трішки заношена, але загальний стан дуже класний. І ось такі ще балетки в золотому кольорі. Це у нас, правда, сорок третій розмір, але вони новесенькі. І подивіться, які були класні ботильйони, вони з такої дуже якісної, грубої шкіри. Це натуральна шкіра на замочках, вони йдуть на таких от стійких каблучках. Давайте вам ще покажу всередині, тут вказаний бренд. І стан у них дуже хороший, без дефектів, без потертостей, без царапинок. І було вказано, що це натуральна шкіра. І ще мені сподобалися ось такі чорні високі чоботи на низькому каблучку, стійкому, вони з натуральної шкіри, стан також дуже хороший. І тут поруч ще ось такі от ботильйони, теж на стійких каблучках, не знаю, шкіра, не шкіра. Це у нас точно не шкіра, це замінник. І це фірма Esprit, розмір сороковий, вони в ідеально новому стані, без жодного дефекту. В принципі, на один сезон, чому б і ні, можна так відходити. І ось такі ще були чобітки в кежуальному стилі з натуральної замші. І переходимо до огляду сумок. І тільки гляньте, яку сумку я знайшла, це дорогий бренд Mulberry, але я не впевнена, що це оригінал. Хоча ось тут всередині є ось така от металева лейба з номерним знаком. Хто розбирається, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, це оригінальна річ чи ні. Мені все-таки видається, що сумка оригінальна, адже вона з натуральної шкіри і дуже акуратно виконана. Лише гляньте, як тут красиво зроблена вся прострочка. Це така от сумка-почтальйонка, вона в ідеальному стані, на одній довгій руці, ручка тут текстильна, і вона більш в такому кежуальному спортивному стилі. Давайте її зважимо і глянемо на ціну. Заважила сумка на сто вісімдесят дві гривні, і, в принципі, якщо це справді оригінальна фірма Mulberry, то це просто смішна ціна, адже ці сумки коштують надзвичайно дорого. А сумка в ідеальному стані, ось так вона виглядає, ось такого вона так середнього розміру. В принципі, хто любить такий стиль, прям супер знахідка. І гляньте, тут ще є ось така от бірочка, де вказано, що виготовлена вона в Англії. Тому це теж наштовхує на думку, що це все-таки оригінальна річ, але сумка абсолютно не в моєму стилі, тому собі її не купляла. І давайте подивимося, що тут було ще цікавого. Ось така величезна сумка шопер в такому бронзовому золотому відтінку. Всередині вона теж така йде під шкіру. Ніби зерниста шкіра, але насправді це все еко-шкіра, хоча сумка в ідеальному стані без дефектів. На ось таких от двох ручках, така вона дуже містка, дуже велика. Сюди поміститься все, що завгодно, і, в принципі, дуже така от класна акцентна річ. Хто, звичайно, любить такі от срібні речі, золоті речі.
І була ще тут ось така чорна сумка з такими от золотими закльопками металевими. Написано, що це Валентіно, але насправді це теж копія, підробка. Це одразу видно по якості, адже це навіть не шкіра, це замінник. Така в неї акцентна червона підкладка. Всередині теж нібито це Валентіно, але я думаю, так усім зрозуміло, що насправді ні. Ось така ще була чорна сумка, вона не шкіряна, тут така ніби комбінована шкіра і замша, але це все не натуральне і така от імітація зернистої шкіри. Загалом сумок дуже багато, але якихось таких от вартих уваги я поки що не бачу. Ось така прозора сумка, це такий пляжний варіант, адже вона не промокає і класно справді носити якісь мокрі речі, рушники, купальники в ній. Дуже багато рюкзаків, дитячих, підліткових рюкзаків, багато текстильних сумок, а от якихось таких от зі шкіри обмаль. Тому на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Напишіть в коментарях, що вам з сьогоднішніх моїх знахідок сподобалося найбільше, і до нових зустрічей!